Друзі, привіт! Хочу показати вам випадок. Видно чи не видно, в кінці трошки вінт підігнутий. Так візуально не видно. Це той випадок, коли у вас ворота е, отак працюють, мотор. Е, ну, типа дергається. Це може бути вінт, ще пару факторів, але в даному випадку у нас підігнутий трохи вінт. Будемо його міняти. Зараз покажу вам, надіну, як воно в роботі. От якось так. Тому, в принципі, воно і так може працювати. Але коли е, ти любиш, коли в тебе все ідеально, повинно все працювати класно. Тому якось так.